Багато процесів зараз, що стосується безпосередньо військової допомоги, уже ж були затримки на декілька днів, і ми про це ж сигналізували.
Та навіть минулого року ми пам'ятаємо, поки
Я не кажу про минуле, я вже кажу про цей рік, коли дійсно на певну кількість днів була пауза, незрозуміло чому. Тоді її пояснювали зміною управлінців всередині Пентагону. Але я не здивуюся, якщо це було тестування. Власне, повної зупинки цієї допомоги. Ну, добре, поки призупинки.
Призупинки, поки що це звучить так.
Давайте будемо так. Але, знову ж таки, це просто показує, що на даному етапі ми маємо все ж таки достукатися до наших американських партнерів. Очевидно, що з певних, я поки що скажу, внутрішньополітичних причин вони українську сторону не сприймають, бо коли вони бачать Зеленського, коли вони бачать українську сторону, вони постійно відіграють назад, у них вибори в голові, у них Байден, у них з демократами іде сварка. Ну, тобто вони війну в Україні, відповідно Росії проти України, дійсно розглядають як один із елементів політики Байдена.